Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Як завжди, ваші подобайки, які допомагають на Ютубі інформацію піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, радимо додивитися відео до кінця і потім після цього ви прокоментуєте, задасте питання, і ми на них відповімо. Друзі, сьогодні дуже багато розмови про павутинного кліща на сої, як з ним боротися, що робити. А мало хто звертає увагу, що зараз на сої вона вже цвіте, вона вже метр росту, красива, темно-зелена, пройшли опади. І от такі з'являються неприємні речі. Бачите, от як на цьому листочку, просто дири. І їх дуже багато. І всі задають запитання, що це може бути, чого дири, і граду не було, а дири, дири, дири. Друзі, сьогодні на сої можуть бути різні шкідники, багатоядні, які не просто роблять дири, вони обгризають листок, вони при великій їх чисельності можуть звести урожай і на нівець. Це можуть бути і різні совки, личинки. Це може бути і луговий метелик. До речі, друзі, небезпечний шкідник першого, другого покоління, третього, четвертого, який просто може скелетувати вашу сою, особливо з країв полів. Він дуже плодючий, прожерливий, цей луговий метелик, личинка. Метелик він сам не шкодить, а от личинка якраз і шкодить. І бувають такі роки, що цей шкідник він сильно розповсюджується і знищує врожаї майже всіх сільськогосподарських культур. Ну, крім, можливо, озимої пшениці, він її чогось не чіпає. Але інші соняшник, баштанні, овочеві і інші польові культури він просто дуже полюбляє. Тому, друзі, є економічні пороги шкодочинності. Я не кажу, що якщо ви знайшли одну личинку лугового метелика, треба кидатися, купляти інсектициди, чи системні, чи якісь інші, і обробляти вашу сою. Тобто обробили і забули. Необхідно перевірити поле і переконатися, що є личинки метелика, можливо, краєві полоси. 3, 2, 2 личинки на квадратний метр. Це вже порог шкодочинності. Він заселяється із країв полів в основному. Тобто ви можете встигнути зробити краєві обробки хорошими системними інсектицидами.
Можна на основі фосфорорганіки, можна на основі там і піретроїдів, да, і, ну, можна і нікотиноїдів. Багато хороших продуктів сьогодні працюють проти лугового метелика, але необхідно слідкувати, щоб і тривалість дії була більш тривалою дія, і щоб в цих умовах при високих температурах інсектицид дуже добре працював. Це може бути і той же самий діметоат, може бути і тіметоксам, може бути і імідаклоприд, і гамма-цигалотрин добре працює проти метелика, і інші продукти. Сьогодні багато виробників пропонують на ринку проти лугового метелика ефективні інсектициди. Тому, друзі, ви знаєте, що якщо є обгризання, дирки, то може бути або метелик, або совки. Совки також небезпечні шкідники. Вони також, їх багато видів, і гама, і ті ж самі озима совка, личинки, і інші види совок, які можуть пошкоджувати вашу сою. Ну, чертополохівка, друзі. Друзі, ну чертополохівка ще також може бути на сої. Ми її поки що, ну, не виявили, вона також може бути присутня, ну, вже трішки пізніше. Про інших шкідників, які можуть вогнівка там пошкоджувати сою, ми розповімо вам трішечки пізніше. Це така інформація. Тепер ви знаєте, ви можете приймати вірні управлінські рішення для того, щоб або захистити вашу сою ефективно, або не витрачати даремно кошти. З вами сьогодні, як завжди, я, Олексій Сергієнко, в цьому чудовому соєвому полі і команда Art FieldS. На все добре, як завжди, вам бажаємо високих стабільних врожаїв, а насамперед прибутків. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!